Всіх рада бачити на своєму каналі. І у нас сьогодні буде трішки незвичне відео, але не хотілося мені це його так записати. У нас буде сьогодні тема новорічний стіл, новорічні свята. Знаєте, таку сервіровку стола я вважаю, що можна використовувати кожного дня зимою, якщо є таке натхнення, є можливості. Я з вами хочу поділитися, що я буду використовувати. В зв'язку, знаєте, з нашою такою ситуацією в країні, я намагалася все взяти таке, більш таке бюджетного варіанту. Я розумію, що, знаєте, хочеться нам, жінкам, зробити все красиво, але, на жаль, що маємо, маємо, і слава Богу за це все, що у нас є. Тому деякі позиції я брала з минулого року, деякі позиції у мене були вже давненько. Тому хочу поділитися, може вам буде корисно. А є такі деталі, які я купляла і в цьому році. Звісно, я все з вами поділюся. І так, на рахунок, що ми будемо ставити на стіл. Це буде скатертина. Скатертина це з минулого року. Вона, звичайно, така скатертина, трішки, може, вже її і хотілося замінити, але я думаю, що не в цей раз. Вона мені, в принципі, підійде. Раз я використовую зелений колір, тому вона мені дуже-дуже класно пасує. Ось така скатертина. Я купляла її в Сінсей, здається, якщо не помиляюся. Так, і ось тут такі гілочки ялинки. Думаю, вона класно підійде не тільки на Новий рік, а будь-якого дня, зимового дня, отак скажу. Так що будемо використовувати її. Далі я буду використовувати ось такі підсвічники. Це підсвічники з Юску. Це покупка була зроблена в цьому році, бо вони мені дуже сподобалися. Я їх взяла два, але що я можу сказати, коли немає світла, в принципі, можна свічку поставити і дуже зручно її нести. Ну, мені такий підсвічник подобається, бо зазвичай підсвічники йдуть без ручки, ну просто йдуть, а тут мені так здалося, що дуже-дуже буде зручно. Так, далі я буду використовувати свічки під підсвічники. Це свічки минулого року, дві свічки я використала. Хотіла, звісно, купити в цьому році якісь зелененькі або червоні, на жаль, їх не було. Тому я вирішила використати минулого року і, в принципі, вони будуть класно пасувати на такий стіл. В принципі, непогано дивиться все це.
Ну, я вирішила, як я кажу, трішки зекономити, тому буду використовувати свічки минулого року. І вже треба теж використати, так? Далі переходимо до тарілок. Тарілки я брала в цьому році, я купляла їх в Епіцентрі, але я купляла їх з класною знижкою. Здається, вони коштували 82 гривні, якщо я не помиляюся. Тарілка новорічна або з ялинкою, або з якимось таким малюнком зимовим, коштує більше 100 гривень. Тому я вирішила взяти ось такі нейтральні тарілки, які підійдуть і влітку, в принципі, все зелененьке, і на Новий рік, і кожного дня. Вони, ну, на кожен день вони підійдуть. Тому взяла їх, 4 штучки взяла. Далі буду використовувати ось такі серветки. Це серветки тканинні. Так? Я їх замовляла в минулому році, вони мені, здається, обійшлися 250 чи 260 гривень. Я щось, здається, брала по акції. Чи я не пам'ятаю? Я вже не пам'ятаю, дівчатка, не буду вам казати, бо я точно не пам'ятаю. Ці такі серветки, мені здається, підійдуть теж в зимовий період, тому до якогось, знаєте, кольору, до якогось події вони не, ну, їх, коротше, можна використовувати взимку, ось так скажу. Так, у мене 4 штучки їх. Паперові серветки я купила ось такі, це Юск. Паперові серветки брала в цьому році, якщо я не помиляюся, десь в районі 50-55 гривень. Так, буду використовувати їх. Потім буду використовувати ось такі кільця. Кільця для серветок ось таких тканинних. Я їх брала по акції. Це Сінсей. Я їх брала вже під кінець, знаєте, новорічних таких свят. І все новорічне було по акції, тому взяла ось такі. І думаю, вони такі, знаєте, класичні, бо є і олені там були, здається, і сніжинки, і ще щось. Не пам'ятаю ще, але мені ось сподобались саме сніжинки. Дуже класно, знаєте, на тарілки дивляться вони. Так, далі буду використовувати ось такі фужери. Такі фужери я брала в Аврорі по 99 гривень, вони були по акції. Тому вони такі мені зручні. І ви знаєте, я пошкодувала, що я не взяла більше, тому що вони мені, ну, дуже-дуже подобаються. Чогось мені більше оці подобаються. Хоча я дивлюсь на цей і цей непоганий. Тому буду використовувати два ось таких і два ось таких. І стакани, наприклад, для соку, а для компоту. Ось такі. Це мені син їздив на відпочинок і привіз такий подарунок. Тому це такий подарунок, який вже слугує мені декілька років. І я їх теж дуже полюбляю, дуже зручно тримати.
Такі ці.
Набір у мене на новорічний стіл. Будемо щось Я кажу, з вами прикрашати. Звісно, ще буду додавати новорічного зимового такого декору, якусь ялинку, якусь свічку поставимо, і буде святковий стіл. І беру вас з собою прикрашати новорічний святковий стіл. А поки ми з вами зробимо маленьку перерву і вип'ємо ароматну чашечку кави. Сьогодні я вас хочу познайомити з компанією 25 Coffee Roasters і ось такою кавою. Що може бути краще ефіопської кави? Аромат цієї кави ловить ще до першого ковтка. У цієї кави смак мандарин, виноград, абрикос, а завершує цю насолоду цитрусова свіжість. Дівчатка, я коли відкрила цю каву, аромат стояв на всю кухню. І син до мене прийшов і каже: мама, ти що, заварюєш каву? У мене кава зроблена під мій запит, я її прямо заварюю в чашці, а ви, дівчатка, можете вказати, яку вам зробити. Менеджер вам допоможе. Переходьте за посиланням, яке я залишу під цим відео, обирайте каву і смакуйте. А зараз ми з вами вип'ємо, посмакуємо і підемо прикрашати новорічний стіл. Сьогодні мені з погодою дуже-дуже повезло. Сьогодні так, знаєте, з вікна було сонечко, і я дуже полюбляю, коли ось такі сонячні дні, морозні дні. Я ще відкрила вікно і таким морозцем, можна сказати, запахло. Тому сьогодні всі, як кажуть, і сонце світило, і все склалося, і настрій у мене був. Все, коротше, склалося так, щоб я ось зробила декорування столу.
Це відео, дівчатка, я знімала трішки раніше, для того, щоб ви взяли, може, за ідею щось, може, ви побачите у мене чи тарілку, чи салфетку, чи, може, якусь свічку, і запитаєте, де я таке купляла, я, звісно, з вами поділюся. І для цього я зняла відео це трішки раніше. І ось я з вами, дівчатка, поділилася своїм новорічним святковим столом. Він простий, мінімалістичний. Думаю, кожної з вас вийде теж святковий красивий стіл. Ще саме головне, щоб за цим столом зібралася вся родина, щоб наші такі новорічні свята, де й всі свята були мирні, і що було поставити на стіл. Тому в наступному відео, скоріш, буде меню святкового столу. Я так собі запланувала, але як складеться. Надіюсь, все буде добре. І поділюся декількома страв, теж будуть прості, що можна приготувати на новорічний святковий стіл. І в декоруванні столу я використовувала майже зелений колір, тому я пішла, пошукала свої сережки зеленого кольору, і я їх знайшла, ось вони. Звісно, одягну зелену кофтинку, чогось мені так захотілося бути в всьому зеленому. А ви, дівчатка, пишіть, в якому кольорі ви будете прикрашати новорічний стіл і зустрічати всі свята в якому кольорі. Буде цікаво почитати. Всім вам бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирени, без ракет. До нових зустрічей!